Були барви, різнобарв'я було на ваших картинах, і щоб у них було якомога більше енергії сонця, енергії життя і енергії продовження нашого українського роду. Мої дорогенькі, радо працювала з вами весь навчальний рік і дуже щаслива від того, що ми з вами в останні дні вашого навчання, ми з вами також сьогодні разом. Я вам щиро бажаю переможного нашого літа, щоб ми з вами зустрілися уже із великою радістю, що Україна перемогла, і ми з вами перестали втрачати своїх синів на цій війні.
Що у нас в країні є доволі багато майстрів, що з вишивки, що з плетіння.
Я надіюсь, що ми потім зможемо ваші нові роботи.